Так, друзі, що ви бачите перед собою? Оце список всіх кредитних або лізингових організацій, з якими наша компанія співпрацює. Так, якщо вам не вистачає грошей, наприклад, на автомобіль, і ви хочете все ж таки його придбати, ми з цими всіми компаніями співпрацюємо, вони надають різні умови, це як і OTP Банк, PUM Банк, Приватбанк, Хапай Авто, SK Capital. І ми вже вам підбираємо більш зручні умови. Ви можете цю інформацію також у нас побачити. Там є нульовий аванс, деякі компанії надають, так і деякий відсоток авансу треба вносити, як і до 15 років аж є такі організації, які надають кредитування або лізинг за вашими якраз такі умови, які вам більше підходять. Тому ви можете до нас звернутися, знайти авто, яке вам до вподоби, і вже дивлячись з вашої ситуації, підібрати собі більш зручні умови, більш зручну для вашої організації. Ми з ними зв'яжемося і вас також перенаправимо, щоб ви могли собі отримати гроші на ваше улюблене авто.